Так, ну, патрулюю місто, точніше вже столицю. Стоп, а це що таке? Що це таке? Йобаний рот. Це техніка. А ну щас. А ну щас їх вальну. Цікаво, чого вони стали. Та завались ти! Перезарядка. Цікаво, вони мене не бачать. Єсть! Підірвав! Так, один готовий. Один готовий. А ну. Перезарядочка. Есть. Есть. Тепер залишилось дві БМПшки розлупашить. Два БТРа точніше. Єсть. Цікаво, як вони тут появилися. Місто ж повністю водою оточене. На кораблях припливли чи що. Ладно, можна повертатися на базу. Ну, не на базу, далі патрулювати, а потім вже на базу.